В Івано-Франківську відбулася урочиста церемонія нагородження лауреатів премії міської ради та стипендії міського голови для обдарованих студентів закладів вищої освіти. Цьогоріч сто кращих студентів громади отримали стипендії, а ще двадцять один першокурсник, який склав ен ем те на понад сто дев'яносто балів, отримав одноразову премію.
Тому ми обирали тих студентів, які мають здобутки навчальні і здобутки громадські. Це люди, які перемагають на олімпіадах, люди, які перемагають на спортивних змаганнях, люди, які ведуть активний суспільний спосіб життя, волонтерять, допомагають фронту інколи видимо, інколи невидимо, частіше невидимо. І, напевно, це правильно робиться, коли людина хоче допомогти фронту, вона повинна це робити не для Фейсбуку чи Інстаграму, а для тих людей, які нас зараз боронять. Тому, маючи таких студентів, маючи таких молодих активних людей, ми будемо мати, однозначно будемо мати майбутнє.
Сума стипендії – дві тисячі п'ятсот гривень на місяць. Її можуть отримувати студенти, які як на державній, так і на контрактній формі навчання.
Мотивація є одна для всіх. Якщо ти хочеш стати гарним спеціалістом, щоб потім отримувати пристойну зарплату, то потрібно просто бути, е, бути в темі, бути е, повністю е, під тим, як ти е, ставишся до своєї роботи. Через те, що ну, твоя робота – це просто дзеркало того, що ти робиш, і те, того, е, ким ти є. Тому просто старатися більше.
Софія Рава склала ен ем те на двісті балів. Каже, вчитися на відмінно тепер ще й вигідно.
У нашій територіальній громаді тим учням, які склали Ен Ем Те на двісті з одного чи з кількох предметів, виплачували премії по, по п'ять тисяч гривень за кожні двісті балів. Ну, так як в мене з двох предметів двісті балів, то в мене десять тисяч.
Руслан Марцінків розповідає, міська влада активно підтримує талановиту молодь, надаючи стипендії та реалізуючи різноманітні молодіжні проєкти.
Дякуємо дітям, що вони вибрали Івано-Франківськ і вибрали Україну, що вони лишилися, що вони хочуть е, залишатися в Україні, розвиватися, бути кращими. Ну і дякую, що є співпраця з університетами. Для нас це дуже важливо, що ми маємо можливість сьогодні таку стипендію давати. Крім того, ми ще найкращі дітей, які здають ЗНО, відзначаємо сто дев'яносто і більше балів. Крім того, найкращі діти, учні отримують стипендію, працює молодіжний центр, проект «Молодь і влада». Тобто багато проєктів для молоді, студентів сьогодні реалізовується містом.